Знаю, знаю, можливо, вже трішки запізно, але я мушу це зробити. Залишаю рецепт тут, щоб потім не гадати і не шукати. Перебираємо опеньки від листя і грубого бруду. Заливаємо холодною водою, додаємо сіль і легенько перемішуємо. Залишаємо так на шість годин, а потім акуратно виймаємо руками. Заливаємо чистою холодною водою, ставимо варитися. Перший раз варимо п'ять хвилин. Відсіджуємо на друшлаг, добре промиваємо холодною проточною водою. Другий раз варимо одну годину і знову добре промиваємо під проточною водою. Готуємо маринад. До води ми додаємо сіль та цукор, добре розмішуємо. Коли вода закипить, в кінці додаємо оцет, хвилинку хай кипне і вимикаємо маринад. На дно банки кладемо перець чорний горошком та духмяний і лавровий листок. Накладаємо грибочки, заливаємо маринадом, ставимо стерилізуватися одну годину. Закриваємо, перевертаємо догори дном та залишаємо остигати. Переносимо в холодне місце для зберігання. Взимку додаємо до них цибульки і ммм, смакуємо. Знаю, знаю.